Всім привіт-привіт, хлопці та дівчата, бажаю міцного здоров'я. Ну що, потрапив я на карту Перлинна річка та буду намагатися перемогти всіх червоних. Обрав я Leopard 1, найкраща СТХ 10 рівня, дуже влучний, дуже швидкий. Та одразу їду на правий фланг на перекатку середніх танків ворога. Зі мною їде Удос. Так. Повземо, повземо ми. О, Джейсор засвітив облу. Так, гарно увійшло. Та Леопарда ПТА. А обох я пробив. Так, ну що, треба трохи почекати, тому що там на полці люблять стояти ПТшки. Це дуже така ризикова справа. До речі, якщо ви дивитесь це відео, ви потрапили на канал Пригоди Рака, мене звати Роман, та гарного перегляду. Та повертаємось до бою. На даний час я сиджу у засідці. Та дивимось, що буде далі. Ага, щось незрозуміло робить обла. Це Т-54 облегшений. Ага, засвітився леопард. Ми обмінюємось шотами. Угу. А, там ще леопард червоних. Щось мені не вдалося його поцілити. Ну, це не біда, ще там Чаркутюр засвітився.
Пішла. О, гарно пішло. А тим часом, як ви бачите на міні-мапі, що мої союзники перемогли лівий фланг. Чарфутюр по мені бахкає. Так, потихеньку, потихеньку. Гарно. На тобі. О, оце класно пішло. Цю боєукладку взірвав. Цей чарфутюр. Так, один раз він вистрелив, другий раз. Ще дві пульки в нього. Тю. Джейсор помира. А тим часом бачите, що рахунок майже рівний. А, він рівний. 8-8. Червоні потроху... Ага, вже даже так, 8-9. Потроху починають відбиватися. Та я гадаю, мені трохи треба кудись перетягнутися на другий якийсь бік. Тому що вони ж знають, що ми удвох тут стоїмо. Мантікора. О, бабаха засвітилась. Ну, головне, кого я дуже боюся, це бабаха. Тому що він мене <laughs> бахне з одного вистрілу. Так, ну де там цей ТЛ-7? Ну, якщо я не помиляюсь, це барабан. Це теж для мене дуже погано. Зараз я дуже ризикую. Чарфутюр там. Бабаха добирає чарфутюра. Підстрелив я камінь.
Ну, мені так здається, що мені треба трохи перетягуватись ближче до бази. Тому що вони всі на центрі сидять. Тим часом рахунок рівний, 10-10. Інтрига починає зростати. ТО-7 здох. Та наш ТО-7 здох від Мінотавра. Бабаха у нас здохла. Ну, Мінотавр це теж доволі для мене такий тяжкий супротивник. Він доволі броньований. А у мене дуже мало ХП. 12-12. Інтрига зростає. Біжимо, біжимо. На даний час я дуже ризикую, щоб мене тут ніхто не засвітив та не вбив. Робимо круті віражі. Тут я бачу, що засвітився Мінотавр, та треба допомагати Центуріону. Одна пулька увійшла. Друга. Доволі таки дивно я по ньому влучив. Та все, Центуріон здох. Ну все, <laughs> нас залишилось двоє проти трьох. Дуже такий не дуже вдалий сетап. Но я буду намагатись з усіх сил перемогти. Ну, чекаємо, що далі. Вони знають, що там. Та я намагаюся підсвітити Мінотавра. А тим часом мій союзник починає брати базу. І мені здається, я так гадаю, що вони будуть намагатися збити базу. Тому що вони знають, що він один тут стоїть. Швиденько біжимо, біжимо. Угу, засвітився Мінотавр.
Він їде посеред поля, це дає мені змогу. Так, там Центуріон ах з'явився. Ну все, Мінотавр у ангарі. Зараз тобі, козлина, буде гаплик. Ну ось і залишилось ми вдвох. Обидва шотні для бабахи. Інтрига зростає. Та я буду намагатись якось обхитрити бабаху. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд та дивимось, що буде далі. Залишилось ще трохи. Я не знаю, де зараз бабаха стоїть. Ну, як ото кажуть, що очі бояться, да руки роблять. Так, де він тут? Угу, нема. А, він засвітився біля бази і вже вбив Фудоса. Ух ти! Так. Доброго дня. 460. Засвітився я, він знає, де я стою. Та мені треба міняти позицію. На даний час руки трусяться та серце вилітає, тому що обісратись можна тут доволі таки легко. Але якщо зібрати все до кучі. Так, де він там? Де він там? Щоб я не засвітився раніше. Так. Дуже боюся, дуже страшно. А ось він. Ну все. Переходимо до післябойової статистики. Що я там накидав? Перемога. Дуже гарно. Доволі таки класний бій.
Ну все. Основний калібр. Ну, дякую за перегляд. Дуже вдало у мене вийшло на цей раз.